Конференції. На ваш розгляд представляються результати проєктно-конструкторських робіт з розробки навчальних курсів та
Будь ласка, мікрофон.
комп'ютерного навчального тренажерного комплексу для систем управління об'єктами морських самопідйомних плавучих бурових установок. Відповідно, значить, вони на даному етапі реалізовані у виді імітаційної системи управління процесами буріння. Прошу далі.
Так, а от наступна сторінка
Значить, була у результаті проведеного аналізу об'єкту управління розроблено документальне забезпечення, яке включає перший рівень і другий рівень, в якому виділені або виокремлені окремі підсистеми складної системи. Не вникаючи в деталі, значить, можна сказати, що основними підсистемами системи управління буріння це є управління буровою лебідкою, це є управління буровими насосами, силовим обладнанням, роторним столом, системою гідрозабезпечення, іншими підсистемами. Значить, саме місце оператора або майстра буріння СПБУ, відображене на відповідному фото, включає, в принципі, як і в багатьох інших подібних системах, значить, робоче місце оператора або диспетчера. Значить, це, як правило, є ручні органи управління у вигляді різних кнопок, перемикачів, значить, основними з яких є ось такі маніпулятори типу джойстик, значить, є механічні датчики, показчики відповідних параметрів. І, як правило, це є сенсорні панелі оператора, які, значить, працюють паралельно і, відповідно, дублюють окремі підсистеми, які можуть використовуватися паралельно для контролю різних параметрів. Значить, таким чином, співробітниками лабораторії, кафедри, нашими студентами, інженерами, які захищали дипломні проекти, це Андрій Шановський, Белей Андрій Ярославович, Левицький Іван Теодорович, завідувач кафедри, Паняховський Леонід Михайлович, було запропоновано для, в тому числі і для підвищення кваліфікації інженерно-технічних працівників складних технологічних об'єктів, розробка імітаційних систем з функціями дистанційного доступу до таких симуляторів, з відповідними інструментарієм для формування тестових сигналів, яке пізніше було формалізовано в наступні задачі.
Значить, це ближній фон тих же підсистем. Так, ну, відповідним чином, значить, проаналізовані, значить, стани відповідних органів управління, визначені розмірності відповідних одиниць, діапазони їх зміни. Значить, також було безпосередньо проведено огляд об'єкту управління, який включає систему обслуговування Maintenance Station, значить, яка використовується інженерами, які обслуговують технічні засоби. Тобто це система, яка використовується паралельно із робочим місцем оператора і на якій можна окремо встановлювати параметри, задавати режими роботи, виконувати наладку і параметрування системи управління. Значить, сама система управління, для прикладу, значить, це є реальна система, вона включає ПЛК, програмовані логічні контролери, в даному випадку це є фірми німецької Beckhoff. Інакше кажучи, кожна підсистема зав'язана на такий програмований логічний контролер з функціями PC персонального комп'ютера. Значить, комунікації промислові, Industrial Ethernet, Profibus, оптичні сегменти комунікацій. Значить, дуже різноманітне обладнання тепер використовується на промислових об'єктах. Ми бачили, це Beckhoff, це Siemens, це ABB і багато інших фірм. Таким чином зараз виконуються складні об'єкти, коли окремі підсистеми поставляються окремими фірмами-виробниками і, тим не менше, вони все рівно повинні бути об'єднані в одну велику підсистему вже на базі якогось одного виробника і бути доступними для реалізації всіх необхідних функцій. Значить, тому основною із задач при розробці відповідних систем це є навики, вміння, розуміння працювати не тільки з одним виробником апаратно-програмних засобів, а і з багатьма основними, які зараз представлені на ринку. Значить, безпосередньо сам об'єкт, буде далі показано окрема підсистема, це бурова лебідка ДС-10Т, значить, і відповідно підсистема управління буровою лебідкою DrawWorks. Значить, це є, далі показано реальні вікна системи управління, які використовуються на об'єкті і на основі аналізу яких і аналізу технологічного процесу режимів роботи була створена система симуляції відповідно режимів роботи. Значить, вона включає основне меню, так, з можливістю повернення і, як правило, це є основні підсистеми з окремим модулем виводу сигналізації Alarms.
Значить, технологічна схема або мнемосхема, значить, підсистема управління буровою лебідкою. Значить, два режими використовуються при роботі з буровою лебідкою. Це режим спускопідйомних операцій і режим буріння. В даному випадку це реальне вікно для реалізації режиму спускопідйомних операцій. Значить, друге вікно – режим буріння. І далі вже представлено реалізація відповідної підсистеми, починаючи від меню до, значить, двох основних підрежимів буріння – це спускопідйомні операції і режим буріння. Значить, меню складне, воно передбачає перехід між різними сегментами, між різними підсистемами, тому поверх нього, зрозуміло, є складний алгоритм, на основі якого виконано даний уже програмний засіб. Підсистема управління буріння аналогічно до реальної, значить, основними об'єктами це є різного роду поля вводу виводу сигналів, індикатори, шкали, кнопки перемикання режимів. Пізніше це все буде продемонстровано в динаміці. Підсистема буріння, значить, підсистема автоматичного чи автоматизованого трубовстановлювача, підсистема виводу аварійних сигналізацій, навчальні курси і дисципліни, які читаються в лабораторії апаратно-програмних засобів Siemens на кафедрі комп'ютерних технологій в системах управління автоматики. Розвивається, будується нова лабораторія, в якій всі активно приймають участь. Значить, ну і безпосередньо робота співробітників, студентів кафедри, аспірантів кафедри при розробці окремих модулів і частин даної системи і інших систем подібних. Провертай. Це по лабораторії. Так, значить, розроблені навчальні курси відповідно до технічного завдання. Значить, отримані на деякі з них свідоцтва зареєстровані. Значить, вони співставлені з аналогічними курсами, які проводяться відомими фірмами-виробниками нафтопромислового обладнання National Oil Varco, американська фірма. Значить, воно в деяких питаннях вони зрозуміло співпадають, в деяких питаннях відповідні курси вони є розширені і дозволяють розширити в деяких випадках функціональні можливості фірмових таких курсів. Значить, представлено організацію служби підтримки навчальних курсів тренінгів, яка включає відповідно, значить, серверне обладнання, відповідні служби, які, ну, як ми бачимо, вони можуть бути ефективні при реалізації і впровадженні таких систем. Значить, веб-інтерфейс відповідної підсистеми.